Привітики, дякую, що питаєте. Вирішила записати голосом. Значить, я в свій час теж тільки чула, що це таке, потім думаю, запитаю в чата GPT, що це означає. Ось він мені показав, що якби це штука, яка, ну, перепрограмовує, да, власну підсвідомість, що треба це робити якби регулярно, і тоді мозок починає вірити в те, що це правда. І ось я вже дійсно це пишу досить давно. Щодня, ладно, я пропустила за останні скільки там, 3 місяці, може, днів 3 чи 4. Ну, от що можу сказати. Наприклад, в мене є така фраза, що люди самі приходять до мене і хочуть зі мною працювати. До мене дійсно прийшла людина в мою команду, в Дотеру, зовсім якби <laughs> ззовні, раніше не пересікалася, вона сама мене знайшла. Ось перед поїздкою теж я собі записувала про те, що поїздка буде легка, приємна, в здоров'ї, в свіжості. Правда, минулого року мене дуже сильно тошнило, і дитину мою тошнило в автобусі. Цього року ми вже навіть ліки купили, хоча я <laughs> проти ліків, але в даному випадку я тримала в собі в сумці цю драміну. Не довелося. Нам пощастило, ми їхали на якби кожен на двох сидіннях. Нам просто пощастило, що були вільні місця, і ми якби швиденько зорієнтувалися. <laughs> Хочете вірити, хочете ні, але ось якісь такі історії, тобто ти на це налаштовуєшся, ти себе програмуєш, ти себе прописуєш, і воно працює.